Вони переживають набагато тяжчі речі, ніж ми. Це справжні герої України. 23 травня, рівно тиждень тому, в Україні відзначали День героїв. І я переконаний, що за останніх 9 років українці насправді почали переосмислювати, хто такі справжні наші герої. Герої ті, які зараз на Сході. Один з них, який віддав найдорожче, що в нього було, це його життя. Руслан, ось герой. І, напевне, українці зроблять висновки, яких героїв ми маємо згадувати, яких героїв ми маємо поважати, за яких героїв молитися. Дорога родина, прийміть самі щирі співчуття від усієї нашої громади. Ніякі слова не згасять ваш біль, але усі сьогодні подумки разом з вами. Шановна громадо, одна з християнських чеснот – поховати померлого. І я насправді вдячний, що ви сьогодні знайшли час бути тут таким велелюддям, показати ворогу, що ми насправді об'єднані, що ми насправді однодумці, що ми своїх героїв шануємо і проведемо їх в останній путь, як і належить справжнім християнам. Дякую, що ви всі сьогодні тут. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!